Штучний інтелект-психолог або персональний емоційний садівник. Уявіть собі штучний інтелект, який аналізує настрій та емоційний стан людини, надає поради і стає чимось на кшталт садівника її емоційного внутрішнього світу. Штучний інтелект-психолог або персональний емоційний садівник створює віртуальний емоційний сад, унікальний простір, де кожна людська думка, почуття чи переживання перетворюються на рослини, квіти чи дерева. Це не абстрактна візуалізація, а жива динамічна карта психічного стану, яка реагує на всі відтінки життя людини. Коли людина щаслива, у її саду розквітають соняшники. Якщо відчувається тривога, з'являються кактуси або колючі кущі. Періоди креативності оживляють сад екзотичними квітами, а моменти глибокої задуми вкривають дерева листям із символами. Штучний інтелект фіксує психологічний стан людини і допомагає його зрозуміти через красиві образи. Людина взаємодіяти зі своїми емоціями, як із живим садом, який, звісно, потребує уваги і турботи. Персональний емоційний садівник запрошує дбати про внутрішній світ людини через прості, але значущі дії. Коли певні ділянки саду емоцій виглядають похмуро або запущено, персональний емоційний садівник запропонує конкретні кроки для змін. Наприклад, якщо в саду з'явилося багато колючих кактусів, а це сигнал про накопичену тривогу, штучний інтелект-психолог може запропонувати вам коротку медитацію або прогулянку, яка стане своєрідним поливом рослин емоційного саду людини. Якщо ж деякі квіти в цьому саду зв'януть, це може означати емоційну втому, тоді система рекомендує зробити перерву або поспілкуватися з близькими людьми. Людина може взаємодіяти з садом напряму, поливати його добрими вчинками, прополювати негативні думки через рефлексію або навіть пересаджувати емоції і так змінювати погляд на ситуацію. Така взаємодія людини і її штучного інтелекту-психолога нагадує гру, де дії людини безпосередньо впливають на те, як вона відчуває свій внутрішній простір. З часом емоційний сад людини стає унікальною картою її життя. Він не лише відображає поточний психологічний стан, але й зберігає історію її емоційного досвіду. Так, ділянка з міцними дубами може символізувати періоди, коли людина відчувала психологічну стабільність, а поля квітів – моменти щастя чи натхнення. Колись емоційний сад людини був укритий колючками, а потім поступово перетворився на квітучий ландшафт. Отже, так людина побачить свій шлях до гармонії.
Емоційний сад людини також реагує на довгострокові зміни. Наприклад, якщо людина почала нову справу, яка їй подобається, у саду можуть з'явитися незвичайні рослини, яких раніше не було. А якщо людина долала якийсь страх, то колючі кущі можуть перетворитися на квіти, які нагадуватимуть про це досягнення. Емоційний сад людини не статична картинка, а живий організм, який росте і змінюється разом з людиною. Штучний інтелект-психолог перетворює емоції і внутрішні переживання людини на щось відчутне і красиве. Замість того, щоб просто знати, що людина відчуває стрес, її психологічний стан подається у вигляді зрозумілих візуальних образів. Це робить емоції більш зрозумілими, полегшує подолання негативу. Емоційний сад стає потужним інструментом для самопізнання. Людина наочно бачить зв'язок між своїми діями і тим, як змінюється її внутрішній світ. Так, після гарної розмови з близькою людиною можна побачити, як у саду розквітають нові квіти. І це нагадає про важливість спілкування. Персональний емоційний садівник може стати чудовим способом для мотивації. Якщо людина захоче, щоб у її саду було більше квітів, вона несвідомо шукатиме способи зробити своє життя яскравішим. Можливість ділитися фрагментами саду з близькими робить емоційний досвід відкритим і зрозумілим. Як штучний інтелект-психолог діагностує психологічний стан людини? Щоб створити емоційний та психологічний сад людини, штучний інтелект-психолог або персональний емоційний садівник збирає дані з усіх доступних джерел. Він поєднує технології з розумінням психології людини. Персональний емоційний садівник аналізує біометричні показники, здійснює голосовий аналіз, реєструє пульс, визначає рівень стресу тощо. Тембр голосу і швидкість мовлення може відображатися як погода в емоційному саді людини. Підвищений пульс і стрес, спричинено тривогою, перетвориться на кактуси і кропиву. Спокій, навпаки, відображатиметься як прекрасні лавандові поля. На додачу, персональний емоційний садівник шукатиме емоційні відтінки в ваших текстах, повідомленнях, нотатках, постах у соцмережах, музиці та подкастах, які людина переглядає. Сумна пісня принесе дощ, а енергійна – сонячне світло у емоційний сад людини. Головне, що людина може взаємодіяти з садом. Вона може обирати рослини, які відповідають її моду, або виконувати прості ритуали. Наприклад, поливати квіти медитацію або виполювати тривогу розмовами з близькими людьми. І так покращувати свій психологічний і емоційний стан.
Емоційний сад людини стає візуальною історією, яку вона читає разом зі своїм помічником, штучним інтелектом-психологом. Ця історія про живий і красивий внутрішній світ людини, яка росте, змінюється і еволюціонує кожний день. Штучний інтелект-психолог замість цифр і діаграм про емоційний і психологічний стан людини надає художній образ, який легше сприйняти і з яким приємніше працювати. Персональний емоційний садівник покаже, який вигляд має психологічний ландшафт людини, і скаже: «Такий вигляд має ваш емоційний сад сьогодні. Хочете щось змінити?» Це дає людині свободу діяти у власному темпі. Персональний емоційний садівник є інтуїтивною та особистісною системою, а внутрішній емоційний сад людини є відображенням саме її психіки. Так, якщо для однієї людини кактуси символізують тривогу, то для іншої вони можуть бути знаком внутрішньої сили. Персональний емоційний садівник вчиться і адаптується до унікальної мови емоцій кожної людини. Персональний емоційний садівник є штучним інтелектом, теплим, творчим помічником, який допоможе людині керувати своїм емоційним станом та жити в гармонії.